Продовжуємо вас знайомити на нашому каналі Домашні університети в рамках плейлиста Ліки природи з перевіреними рецептами оздоровлення організму. Сьогодні поговоримо про прополіс та його властивості. Бджоли – працьовиті постачальники не тільки меду. Вони забезпечують нас і іншими продуктами бджільництва, які людина використовує на благо. Маточне молочко, квітковий пилок, бджолиний хлібець або перга, бджолина отрута і, звичайно ж, прополіс. Про його лікувальні властивості і піде мова. Але пам'ятайте, прополіс купити краще у перевіреного продавця. Що таке бджолиний прополіс? Прополіс – це запашний природний клей. Його трудяги бджілки виробляють із зі смол різних рослин, щоб скріплювати різні частини вулика, змазувати у своєму будиночку щілини, ремонтувати і зміцнювати стільники. Склад і лікувальні властивості прополісу. Бджолиний клей містить багато дезінфекційних речовин, завдяки яким у вуликах комах підтримується природна чистота і навіть стерильність. Потужні бактерицидні властивості прополісу здавна помічені людьми. Тільки цей продукт бджільництва і більше ніщо інше в природі здатне швидко знищувати мільярдні полчища шкідливих мікроорганізмів. Якщо говорити про склад запашного клею, то він досить складний. Його досі досліджують вчені, регулярно відокремлюючи все нові і нові можливості продукту. На сьогодні в прополісі виявлені десятки ефірних і бальзамних з'єднань, флавони, флавоноїди, продукти коричної кислоти, найцінніші прополісні фітонциди, рослинні смоли, віск. Знайдено багато мікроелементів, таких як калій, марганець, кремній, залізо, мідь, хлор, натрій, сірка та інші.
Природне знеболювальне. З давнини прополіс, ціна якого зовсім невисока, славиться як анестетик місцевої дії. Уже в сучасності були виявлені в ньому речовини по силі знеболювання перевищують новокаїн майже п'ять разів. Знеболювальна властивість прополісу відбувається на ферментному рівні. Також бджолиний продукт знижує підвищену температуру. Прополіс – антибактеріальний і противірусний засіб. Потужна антисептична дія прополісу захищає організм від патогенних бактерій і вірусів. Цікаво, що на відміну від синтетичних антибіотиків, до прополісу у бактерій не виробляється стійкість. Чи варто говорити, наскільки це корисно в терапії інфекційних захворювань? Крім того, лікувальні властивості прополісу включають активізацію вироблення імунних клітин. Прополіс прискорює загоєння ран, знімає запалення. Оскільки прополіс сприяє швидкій регенерації, препарати з нього з успіхом використовуються при лікуванні трофічних виразок, ран, що довго не загоюються, екзем і дерматозів. Прискорюється епітелізація слизової під впливом лікарських речовин прополісу. Запалення таким тканин змінюється і відновлюється. Кому ж корисно приймати прополіс? Цілющий бджолиний дар допомагає боротися з найважчими недугами. Він швидко відновлює сили, забезпечує нормальне живлення клітин, корисний при анемії, володіє також радіозахисними властивостями. При протираковій терапії прополіс, ціна якого набагато нижча від більшості аптечних ліків, вживають після хіміо- та променевої терапії. Він допомагає легше переносити реабілітацію. Ефективне лікування прополісом виразки шлунки і дванадцятипалої кишки в період ремісії. Інформація надана з ознайомчою метою, не повинна бути використана для самолікування. Якщо вам сподобалась інформація, то ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Підтримуйте україномовний контент. Будьте здорові! Дякую за увагу!